Блюди, душе моя.
Давні страсні напіви зазвучать при плащаниці у храмах Львова. Їх співатимуть учасники так званої лабораторії Ірмосу, тобто центру, де досліджують давню українську пісню.
Я розумію, що якщо я не буду знати традиції, якщо я не буду знати того, про, про що ці люди писали, якщо я не буду знати свого коріння, я не, я не знаю, з чого мені творити.
Прибув сюди і мер міста, адже трохи більше року тому центр «Слово і голос» став муніципальним і отримав приміщення. Тут же встигли оновити міні-сцену, облаштувати проводку, перетягти стіни. Усе заради того, аби давню пісню мали де досліджувати.
Це то, що ще ми маємо від наших пра-пра-пра-пра бабусів. Цей голос, це велике мистецтво, щоб воно було збережено і щоб воно було відомо наступним поколінням через сто, двісті, триста років.
Щодня сюди приходять мистецтвознавці, духовенство, богослови.
Це питання мистецтва, це питання театру, ми театральний центр, так? Питання музики, ми займаємося, працюємо з музичними формами. І, звичайно, храму теж без розділення на греко-католицький, студитський, васильянський, православний.
А вже у Страсну п'ятницю ці люди заспівають біля плащаниці у храмах Львова.